Друзі, перші про головне поїхали. Пролунала серія вибухів в Москві, обстріляні об'єкти Патрушева. Ситуація розгортається доволі динамічно. Патрушев шукає вихід на Сирського. Втім, поки що генерал знаходиться за повністю під орбітою Зеленського, дотримується доктрини Залужного. Телеграм-канали окупантів пишуть, що одразу після призначення Сирським главкомом за батьками генерала встановили слідкування, як і за братом та матір'ю. А сьогодні батька Сирського друге арештували та возили на допит особисто до Патрушева. Згодом відпустили. Втім, сусіди батьків Сирського вже заклеймили їх. Почалося додатковий тиск на українського главкома, за якими закритими каналами хоче зв'язатися Патрушев. Співпадіння не думаємо. Про головнокомандувача Олександра Сирського, під керівництвом якого українські воїни продовжують боротьбу проти агресора, багато відомо як про військового, однак майже нічого не відомо про його сім'ю. Разом з тим на болотах дуже активно розганяють тезу про Сирський справжній росіянин, адже його батьки та рідні живуть у Росії. За офіційною інформацією, Олександр Сирський народився у селі Новинки Володимирської області Росії. На той момент Російської Радянської Республіки. Навчався в Москві, а потім переїхав в Україну. І більша частина його життя пов'язана з Україною та службою в лавах ЗСУ. Однак, як стверджують російські ЗМІ, нового головкома ЗСУ досі пов'язує з Росією не лише місце народження і те, що його родичі продовжують жити у РФ. Його батьки Людмила та Станіслав Сирські, а також рідний брат Олег живуть у місті Володимир, яке знаходиться менше як за 200 кілометрів від Москви. За інформацією пропагандистів, 84-річний батько та 82-річна мати головкома зараз на пенсії. Станіслав Сирський є полковником армії РФ у відставці. Зараз вони більшу частину часу проводять на дачі. Людмила Сирська співає у вокальній групі вчителів ветеранів. Російські пабліки також розповсюджують інформацію про те, що батьки головкома до початку повномасштабного вторгнення РФ активно вели соцмережі, де розміщували патріотичні пости. Серед пабліків, на які підписана Людмила Сирська, одна з назвою «Я люблю тебе, Росія». Разом з чоловіком вона брала участь в акціях безсмертного полку та обоє пишаються своїм минулим. За інформацією Z-пабліків, батьки Сирського приховують свою спорідненість з українським військовим та не обговорюють його кар'єру. Кажуть, що про призначення сина на посаду головкома ЗСУ вони дізналися з новин та скаржаться на хвилю хейту після того, як факт їхнього спорідненості виліз назовні. Сусіди сім'ї Сирських, які живуть у Владимирі, розповіли, що батьки ніколи не спілкувалися на тему свого сина. Чи спілкується новий головком ЗСУ із сім'єю зараз, чи зовсім про них забув, невідомо, зазначають російські пропагандисти. Є інформація в російських ЗМІ про брата головкома Олега Сирського. Він живе разом з батьками у Владимирі, працює охоронцем. У 2013 році його засудили за фейкове повідомлення про мінування одного ТЦ в Владимирі. За інформацією РосЗМІ, Олег Сирський напився, посварився з охоронцем торгового центру і, щоб помститися, повідомив про бомбу. Тепер він сам працює охоронцем та зізнається в соцмережах у любові до Росії. Вслід за російськими пабліками українці також почали писати в соцмережах про російських родичів главкома та називати його мало що не ворогом. Але якщо так вважати, то це буде означати, що весь цей час повномасштабної війни сухопутними Військами ЗСУ командував ворог, який був у підпорядкуванні залізного генерала Валерія Залужного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.